Вітаю всіх на своєму каналі. Приїхав на пасіку, бджілки працюють. Що я буду сьогодні робити? Мені потрібно, хочу передивитися всі сім'ї, на яких стояли пильцезбірники. Там деякі нюанси я замітив. Хочу провірити, проконтролювати. О, також хочу замітив, що не провернутий. Оцей. Також хочу подивитися, може поставляю ці поставляю магазини на сім'ї, щоб сім'ї більше роботи було бджолами, щоб вони не так, скажімо, нічим не займалися дурним. О, і передивитися, може ще кого підсилить, а кого послабить. Підготовить сім'ї виховательки стартера. Будемо починати потихеньку матковивідний сезон. О, бачите, ми вже тут трошки покосили на пасіці, прибрали вже, красоту навели. Давайте зараз глянемо зразу на вісах, що у нас тут. Пройшло три дня. У нас тут було тридцять, сто тридцять, двісті. Добавили. Добавили. Добавили сто, двісті, триста, чотириста, двісті грам добавили. двісті грам добавили. Ну нічого. Слава Богу, хай додають. У нас зараз ось зацвіте ще яблуня. Все вже зацвіло. Слава переможцю. І там воно зацвіло. Буде цвісти яблуня, і ми надіємося, що дасть Бог погоди, у нас буде взяток. А зараз ми будемо робити роботу. Як буде щось цікаве, я вам обов'язково покажу. Набрав воно рамок, що з медом, що без меду, що вощини. Зараз будемо дивитися і готувати бджіл до початку. Така гарна погода. Ну і знову перед холодами будемо робити ревізію, бо на вихідні похолодає. Зробимо ревізію і подивимося, що тут буде відбуватися в сім'ях. І підготуємо сім'ї. Поміняємо днища, там я привіз покрашений. Буду в декого міняти днища. Ну, таку роботу будемо робити на пасіці. Добре, буде щось цікаве, обов'язково покажу. Все, дивіться, відкрив перший вулик ось. Це ця карніка. Дивлюсь, там воно біленьке є, побілочка невеличка. Я думаю, що там, мабуть, є мед.
Зараз подивимося. Да, є воно і там воно побілили трохи. Може, це від вощини. Ну, зараз подивимося, що воно тут. Ось дивіться. Постав рамочку, це вощина тиждень назад. Вона засіяна яйцями і занесена свіжим медом. Підкова ця все в медові. Добренько, будемо дивитися далі. Що воно буде? Це тільки що замінив днище на вуликові. Бо ті ще не крашені, от коли я купив їх, так я їх і не покрасив. Вони вже, ну, треба покрасити. Ультрафіолет все одно з'їдає цей пенополіуретан. О, там воно вже поміняне, а тут ще не міняне на цьому краю. Ну, коли, знаєте, піднімаєш вулик, ти його підняти не можеш. І серце радується, бо він повний. І дивіться, тут ось відкрив другу сім'ю, те саме. Теж є набризк, теж є невеличка побілочка. Це дуже радує. Все, дивіться, що я роблю. Я взяв матку і весь печатаний розплод підняв у верхній корпус. Нижній корпус я запакував сушу, там мед, вощинку одну поставив, оставив одне місце для прививочної рамки. І залишається що? Я ставлю там чотири рамки і тут чотири. Ставлю один напроти одного, тільки те внизу, те вгорі. І так само роз, прививочну рамочку я поставлю в нижній корпус. Для чого це я роблю? Це, знаєте, в мене є хороший учитель Сергій Олексійович, і він мені сказав, каже, ти робиш прививку в нижньому корпусі, потім дивишся, в тебе в нижньому корпусі молода бджола, вже та, що була відкрита, запечатана. Ти опускаєш саму матку туди, а в тебе в верхньому корпусі молода бджола вийшла. Матка насіяла опять розплоду, бджоли корміліці в тебе в верхньому, в верхньому корпусі, і ти переселяєш сюди, потім починаєш прививку ставляти у верхній корпус. І виходить, що в тебе бджоли кормилиці або в верхньому корпусі, або в нижньому. І в тебе матка є, і все окей, все хорошо. І він так працює і каже, попробуй і ти. Щоб окремо не робити о, сім'ю стартер, щоб окремо не робити сім'ю виховательку. Сьогодні я взяв, там мені прийшла з Америки моя посилочка, там прийшла прививочна рамка американська, я її трохи підрізав, бо вона трохи більша. Там цікаві такі ці. Сьогодні зробимо перву прививочку, я хочу зробити із Б вісімдесят. Це я сформував ось цю сімейку, зараз я сюди допакую суш вощину, медовий поставлю, і хай вони собі живуть. Потім я сюди поставлю вже прививочну рамку із прививкою, і потім подивимося через деякий час, яка в нас прививка. Сьогодні в нас п'ятниця. Ну, я думаю, дасть Бог, все буде добре, то В суботу завтра не подивимося, бо завтра у нас дощ і вітер. У неділю, думаю, дасть Бог, після обіду я приїду, ми подивимося, що тут буде із нашою прививкою. Оце таке роблю. Розплод унизу, напроти того розплода, що вгорі. Навіть якщо в нас похолодає, то це нічого страшного, в них буде просто колодязь такий, вони будуть сидіти у цьому, у цьому колодязі зверху і знизу. І все, будемо працювати. І в них не буде такого ройового стану, щоб вони дуже в ройовий стан заходили, вони не заходитимуть, а будуть працювати. Добре, буду працювати далі, покажу. Ну що, друзі, прийшов я до Б вісімдесят і дивіться, що я побачив. Дивіться. Дивіться. Дивіться, понадимали рамки, міняв тільки що днище, бо якраз ось у них поміняв днище. То не знаю. Зараз буду відкривати, побачу, покажу. Мені треба буде з цієї і сім'ї ще й взяти, знайти цю та прививку зробити. Забув, як називає, рамку з розплодом. Зараз подивимося, покажу, що воно тут буде. Ну що, достав я перву рамочку. Ось, дивіться. Весняний мед. Запечатаний. Отак. Дивіться, друзі, дав їм, щоб вони відстроїли вощину, щоб маточка сіяла. А вони взяли, залили все медом. Просто всплошну залито все медом. Оце красуні. Ні одного яйця. Все отстроїли і залили медом. З двох сторін, да, перги там чуть-чуть, грамулька. Оце дають. Зон, заново я відкрив цю сімеєчку. Зараз я роздвину тут рамки з відкритим розплодом. І поставлю ось така прививочна рамка американська. Ось. Вже там личинки воно є, лежать. Я вже зробив прививочку. І вони ось тільки раз собі. Клац зняв, клац поставив, та і все. Зараз роздвину, поставлю. Там є стамеска. Роздвину, поставлю і все, будемо, будемо працювати далі. Цей ряд майже ми завершили вже. О, зараз. Раз. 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 Вибачайте, може щось не так показую. Сам один. Хлопці мої помощники в школі.
Отак ось. Раз. І все. Рамочка на місці. І все окей. Все буду закривати. Так, тепер ось ця рамочка, що ми забрали в цієї сім'ї, що ми прививалися. Зараз ми її вернемо назад та і все. І все буде добре. У нас. У нас усе буде добре. Дивіться, ось скільки тут уже бджоли висить просто. Просто висить. Забрав я в них одну рамку з медом. І опять стамески нема. Та що ти будеш робити? Забрав у них одну рамку з медом. І це. Воно, воно. І дав їм ще одну вощину. Зараз прийдуть холода. Може, вона її засіє. І буде нам для прививок. Бо еле знайшов, з чого вибрати. Еле знайшов, з чого вибрати, щоб привитися. Мало, мало було личинки, все печатане. І зараз також буду їм ставляти сюди наверх магазин. То таке. Добре, будемо працювати. Дивіться, друзі, це та, що і миші зимою їли, хто дивиться мій канал. Дивіться, так само. Починають печатати садовий мед. Дивіться. дванадцять рамок вулик. Повний бджоли, буду ставляти зверху ще магазин. Хай носить, хай работає маточка. Щоб на акацію, коли дасть Бог, як дасть Бог, все буде добре. Коли в нас зацвіте оця вся акація, тут о, наші всі гектари, щоб у нас були повні вулики меду монофлорного, тобто акаційового. Добре, будемо працювати. Друзі, оце десять рамок розплоду у цій сім'ї. вісім печатаного і два там полу, полупечатаний, полуоткритий. Зараз заберу одну рамку з бджолами, там в одну сімейку ще її підсилити треба, а сюди їм поставлю вощинку. Бджолки прилетіли до мене. Отако. Хай працюють. І потім ще накину їм магазин. Що, друзі, пройшов я вже всю пасіку.
Фух, яке я прийняв рішення. Зараз я дам сім десятирамочних магазинів і два дванадцятирамочних накину. Бо тут, наприклад, тут ще сім'я нормальна, до акації вона ще окей буде, там слабенька, там сьогодні ще дав дві рамки розплоду, одну струсив. Там сильна, там у неї відбирав і в неї вже повно. Ця сильна, ці середні, вони ще витримають до акації, геть класно витримають. А ці, ця теж середня, а ці вже мощні, дуже сильні, то їм вже треба давати. І ці так само дві, ось вони сильні, крепкі. Ну, ця у дванадцятирамочному оця, то вона ще, в неї ще є запас, так скажем, то вона ще обійдеться, а туди треба давати. Там десять рамок розплода. А, вже дев'ять, одну забрав я. дев'ять рамок розплода залишилось. О, а тут теж в оцій ось синій, тут дуже багато молодої бджоли натрусили, і в них дурь в голову лізе, то треба їм накинути магазин, щоб вони трохи розширити їх, увеличити їм гніздо, щоб вони трохи заспокоїлися. Бачите, ось уже ці нижче поміняв, такі гарненькі, а там ще є воно, що ще потрібно замінити. Це в яких ще мені потрібно? А, ото в одному, а це ще покрасю, ось ось соберу ці всі старі покрасю і потім, дасть Бог, виведемо маточок і будемо заселяти нові сім'ї. Ті, що попропадали, будемо робити сім'ї. Отакі справи. Зараз піду візьму ще магазини, накину і на цьому все. Ще сьогодні е, в одній сім'ї м, дивився і витягував трутня вилочкою. І в трутню знайшов кліща. То тому я ще до акації ще положу, ще вирішив положити полосочки. Отакі го на пітразові, амітразові. О, дуже хорошо працюють. Я вже ними користуюсь не один рік. От, мені дуже подобається. Ековел бівеловський мені не подобається, а ті, що на амітразові, на тауфловіліні, на флуметрині, ті чітко працюють. А бівело, той е, ековело, той, типа екологічно чистий, він мені не сподобався. Погано працює. Отакі в нас справи. Хай всіх Бог рясно благословить. Всього вам самого найкращого. Божих благословень.